Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про такий плагін, як Shadertastic для OBS, про його фішки, приколи і тому подібне. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратись. Посилання, як завжди, я залишу в описі, встановити його достатньо просто, ви перейдете to Download, Download Installer, встановите його, і він у вас буде вже в OBS після того, як ви його перезапустите. Для початку віднаходимо нашу веб-камеру, нажимаємо на неї, фільтри, плюсик і віднаходимо цей плагін. Нажимаємо гаразд і давайте пограємося з ефектами, які тут є. Перший ефект, він змінює ваше лице, він його робить такий вам нос величезний. Можна зробити більше, менше. Ну, грайтесь як вам завгодно, нічого собі. Далі. Очі лазери, вони, наприклад, окрім того, що світяться, можна зробити так, щоб вони реагували на ваш голос, або на якусь музику, або на будь-який інший звук. Беремо мікрофон, і як ви бачите, коли я говорю, вони світяться більш ярче. Якщо ось тут поставити галочку, то вони будуть вимикатися, поки звуку ніякого немає. Так у мене воно працює як на прев'юшці. Тобто, коли в мене там йшла стрілянина, то відповідно вони в мене світилися. Є низькі і високі частоти, все це підлаштовується, можна більш таку полосочку більше зробити. Очі, наприклад, менше, більш червоні. Тобто грайтеся, як вам завгодно. Плагін достатньо цікавий. Далі. Референс. До кінця я трошки не зрозумів, що тут міняється, але можна змінити очі на червоно-жовті. Нехай буде. Zoom to face. Це зрозуміло, зближує до вашого лиця. Можна прямо ось так, можна менше. Грайтесь, як вам душі завгодно. Gauss Blur, відповідно, розмиття, пікселізація. Далі. Це веселка, змінює кольори. Можна пришвидшити. Shake on Sound. По типу як з очима, можна поставити на мікрофон. І коли ви будете говорити, веб-камера буде трястися. Можна збільшити і буде ось так дергатися. Сильно не буду дергати, бо очі і так побалюють. І віньєтка.
І давайте ще поговоримо про один ефект, який тут є. Ми відкриваємо фільтри, знову ж таки, нашої веб-камери, знаходимо цей плагін і вибираємо Displacement Map. Як ви бачите, у мене тут вже щось підключилося, якась сцена. По суті, вона нам дає можливість створювати якесь віддзеркалення, акваріум, щось подібне. Як це правильно пояснити, я наразі не знаю, але показати я все ж таки повинен. Ось у мене є круг, у мене є Displacement Map, ось отут. Це в мене вибір сцени, або це може бути вибір напряму джерела. Ось у мене тут в сцені, як ви бачите, просто круг, не більше, не менше. І вона видає мені ось такий от ефект. Ми можемо тут підкручувати, трошки змінювати. Ну от, якось так. Бачите, тут трошки як водичка, наче. А на цьому, в принципі, все. Залітайте до мене на Discord канал, якщо що, задавайтеся питанням, буду намагатися відповісти вам на них. А я вам вдячний за перегляд і всього вам найкращого. Па-па!